Добрий ранок, я вже їду у лікарню до дентиста. У мене зараз буде звичайний прийом о 10-й, бо в мене є брекети. Я думаю, вона вже мені зніме еластики, бо я вже втомилась. Потім на 11-ту прийде вже лікар-хірург видаляти мені зуб мудрості. Я трошки переживаю, <laughs> бо я не знаю, як це буде. У мене тільки один зуб мудрості вийшов. Цей один зуб, він взагалі в мене не виходить наружу. І це причина, чому вона не видалила мені його до встановлення брекетів. Бо вона сказала, почекаємо, можливо, з рухом брекетів зуб вийде, і тому не треба буде робити операцію, тобто розрізати десну. Все, мені видалили зуб. Зараз ми поїдемо купляти антибіотик. Мені було страшно, бо я просто відчувала, як мені там щось роблять. Сподіваюся, що мене не рознесе ось так. Ось так в мене кров на губі, бо мені її відтягувала. Я зараз почала трошки жувати на цей бік, на інший. І через жування в мене щось там кровоточить, у мене просто, знаєте, весь рот в крові. Тобі не можна плювати. Потрібно цю кров або глотати, <laughs> або, вибачте, відкривати рот, і щоб вона там сама виходила. Тобто це дуже незручно. Я купила собі отаку пюрешку. Я думаю, що сьогодні я буду їсти тільки пюре, йогурти, морозиво. Тобто я навіть рота не можу відкрити повністю. Буду щось дивитися на ютубі. У нас вже вечір, і в мене трошки набухла щока. Зараз мені треба йти чистити зуби, але, якщо чесно, я взагалі не хочу цього робити. Потрібно прикладати це кожну годину на 20 хвилин, але, звісно, я цього не роблю. З котиком, так? Ти мій зайчик. Я тебе дуже обожнюю. Ти мене теж. Собі бігуді. Мені лікар сказав спати тільки на спині, але я можу там трошки полежати на спині, але я завжди сплю на боці, тому для мене це буде проблема, я просто не зможу це контролювати, тому я <laughs> вирішила поцепити цю штуку, бо з нею, якось, знаєте, такі бортики. Всім привіт! Вже п'ятий день, здається, о, четвертий день. У мене вже краще виглядає обличчя, мені так здається. І зараз ми їдемо дивитися одну квартиру.
Подивилася квартиру, зараз приїхала в торговий центр. Будемо дивитися Зоотопію, Зоополіс, я не пам'ятаю, як це називається. І кушать. Кушать. Ми вже дуже голодні. Ай. Мені вже аж погано, тому я дуже хочу їсти. Зараз будемо їсти. Прийшли в кіно, але я собі взяла Starbucks з season, їх темпорада, напій. Спробувати новий. І ось такий тортик. З приводу квартири, вона мені дуже сподобалась. Взагалі вона нова, але ціна трошки кусається. І якби це, там, наприклад, було на 2-3 тисячі дешевше, було б супер. Бо там немає ліфту та немає парковки. Це, ну, як проблема. <laughs> Це четвертий поверх і без ліфту так собі. Діло просто піднятися, а інше там, я не знаю, переїзд, важкі сумки там після супермаркету. Ну, треба паркуватися десь на вулиці, шукати місце. Ой, це завжди запарно, плюс трошки небезпечно також лишати її на вулиці постійно, да? Паркувати тут в Мексиці, бо тобі можуть там дзеркала <laughs> сперти. Ми заказали піцу,
Voy a tomar el resto del día. Démosle la bienvenida a Mabel, amigos.
картоплю фрі і що ще, не пам'ятаю.
¡Tierra!
¡Qué galán!
¡Tenemos que pelear!
Parece...
¡Voy a saltar!
¿Qué? No, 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 no. ¿Qué? Zanahorias. Quiero llamar a una junta entre compañeros. No,
Вже лягла. Ми так об'їлись, просто жесть. Я до сих пір почуваю себе якось не дуже. Ми просто були дуже голодні. Я не замовила дуже багато, бо я знаю <laughs> цю фішку, коли ти голодна, ти хочеш просто все. Я тільки з'їла половину піци, як ми і планували. Але через те, що я замовила цей шматок зі Старбаксу, я його дуже хотіла. І я після піци ще з'їла цей торт з кавою. І після цього <laughs> я просто... От я не люблю так наїдатися. І більш, коли, ну, типу, зараз 10 година, не можу спати, коли в мене повний живіт. А чому я включила ноутбук? Мені треба замовити лампу. А в цю п'ятницю, вже 12 грудня, у нас буде Secret Santa з дівчатами. І мені попалась дівчинка, і вона написала, що вона хоче там настільну лампу. І я знайшла дуже класну лампу на Амазоні, бо в мене вже <laughs> немає часу десь, ну, там на Аліекспресі шукати або ще щось. А, і в нас бюджет 600 песо. Вона підходить по моєму бюджету.
Все супер. Я почала її заказувати. Вона прийде в січні. Ось така лампа. І я думала між цією або оранжевою. Я знайшла ось цю, і, напевно, я її буду замовляти, бо взагалі немає більше варіантів. Вона <laughs> якраз 600 коштує. Ось така. Я почитала, начебто і коментарі добрі. Так що я зараз замовлю цю лампу. Сподіваюся, що завтра вже не буде цих товаришів. Так що все, на добраніч. Мені вже треба бігти. Просто бігти на танці. Мені ще треба зараз зайти в офіс до хлопця. Він тут поруч, і звідти я вже викличу таксі. Я танцюю heels. Взуття я лишаю там у студії, щоб його не носити кожного разу, бо це каблуки, типу, ну, незручно. І беру з собою тільки форму та наколінники. У мене тут ще зуб мій. Так, я беру з собою розчіску. Також я беру з собою форму. Чіска, шорти, топ. Треба шкарпетки ще і наколінники. Ось такий у мене аутфіт.
Ofreció una conferencia de prensa en donde dijo que el Premio Nobel de la Paz, pero se negó a
I fall like a star from the heavens. I fall into your arms, into it all. You're my moonlit reverie.
Так, я зайшла додому, купила ось такий пакет. Ну, поміщається. Просто, блін. Так, все, я повернулась. Пішла ще раз у канцелярію і мені запакувала, бо немає в них пакетів таких. Ось і зараз ось так виглядає, дуже гарно, мені подобається. Я вже <laughs> зробила салат, я вже сходила в душ. Мені дуже подобається наносити Estee Lauder ось цю сиворотку та крем перед нанесенням тонального. Зараз я буду вже сушити голову. Я не знаю як, але мені треба щось зробити наверху. Для макіяжу в мене немає ніякої палетки, де є якісь кольори. Тобто в мене всі, ну, ось є палетка, але тут, типу, <laughs> все стандартно, а мені треба щось якесь зелене, синє. У мене є ось така помада. Я її не дуже люблю. Вона від Chanel, це був подарунок, і вона начебто червона, ось. Але коли її наношу, вона мені нагадує якось, ну, не бабушкину, але щось не знаю.
Так, ну я <laughs> начебто доробила макіяж. На камері виглядає вона дуже червона, але в житті вона такий дебільний <laughs> рожевий колір. Ну, нам підходить. <laughs> Я вчора попрала цей светр, і він не висох. Я <laughs> сушу його феном. Мені вже треба робити зачіску, вдягатися, щоб бути готовою. На камері, до речі, виглядає навіть непогано, але в дзеркалі мені не так дуже подобається. Так, у мене вже <laughs> мені дуже не подобається все, але зараз ми це виправимо. У мене вже готовий салат. Мені потрібен ще лак, але в мене закінчився, то зараз я трошки додам, бо мені треба ось тут об'єм, <laughs> а він мене тут, бо він падає. Але зараз я лаком ось так от закріплю і буде норм. Велика сумка з подарунками, з їжею, просто дофіга всього. Година ночі, ми закінчили. Було дуже весело, якщо чесно. Я майже нічого не знімала. У мене тут подарунки. Добрий ранок. У нас 9 ранку. Я зараз їду до стоматолога, щоб вона мені зняла шви. Хочу спати. Я тільки поснідала швидко і все. Я навіть не хотіла фарбуватися, в нас дуже холодно.
Тому я вдягла теплий светр, ще пальто, і мені холодно. Ще я думаю сьогодні нарешті піти в спортзал, бо мені вже начебто можна. Ну, в цілому в мене нічого не боліло, але такий дискомфорт, набрякла щока була десь 3 дні. Я це зробила в четвер, у середу закінчила приймати антибіотик, і ось, в принципі, після цього в мене взагалі я вже і забула, що в мене там щось є. Інколи, знаєте, я відчуваю цей шов. Я боялась більше, ніж як воно є насправді. Але є різні випадки. У когось там, я знаю, температура піднімається. У мене, в принципі, норм. Я собі запланувала так, що я буду сидіти вдома. Мені написала стоматолог, що в неї там пробило колесо. Зараз буду змінювати. Але я вже в дорозі, тому <laughs> вже буду чекати там. В п'ятницю ми ж були з дівчатами. В Мексиці це посада. Вони роблять такі посада на відення. Це може бути з друзями, це може бути на роботі. Робили це з дівчатами, куди я ходжу на танці. У нас був дрес-код. Дівчинка, якою вдома ми святкували, вона вирішила зробити ялинку у стилі, як наряжали раніше. Дуже класна ялинка вийшла в неї там. Через те і наш дрес-код також був 80, 90, щось таке. У нас було дуже багато їжі, просто всі салати, торт Наполеон, сир, ковбаса, фрукти, ягоди, капуста квашена. Ну, тобто багато всього було. Там бутерброди з ікрою, бутерброди зі шпротами. Коли ти в еміграції, дуже складно, тут немає такої їжі, так? Треба готувати якийсь стіл, ну, тобто <laughs> на себе одного ти не наготуєш. Тому дуже класно, що так, знаєте, можна святкувати. Все одно, ну, тут в Мексиці вони святкують по-іншому Новий рік. Думаю, що це важливо робити, і мені це допомагає хоч якось <laughs> триматися. Бо взагалі цей грудень, новорічні свята, в мене якось немає настрою взагалі. Я якось дуже хочу додому, мені все не подобається, я дуже така сумна. Я сподіваюся, що моя стоматолог не дуже запізниться і не приїде, я не знаю, через 2 години. Я вже приїхала. Я чекаю, що мені напише дентист, щоб підніматися, бо я не бачу сенсу піднятися, там сидіти, знаєте. Але вона навіть не читає мої повідомлення. <laughs> Певно, зараз піду спати.